Якого вона кольору, скажи?
Милобарвна, яскрава, ігриста, наче крапля тендітна бринить, наче колір вогняний, жариста, барвінкова, мов квіти хрещатого, волошкова, як в полі блават, кармазинова, наче замріяний і на вітрі танцюючий мак, і багряна, калиново-шовковична, бразолійна, як небо вночі, і вощана, мов медом просочена і зігріта горінням свічі. Ще вохриста, паливо-теракотова, як засмаглість на сонці степів, і брунатно-димчата, і миртова, як вечірня дрімота лісів. Наша мова цілюща, заплетена в коси рік, гір, квіток і морів. Наша мова барвиста, фарбуй усе, щоб тобою весь світ майорів.